Прогноз погоди на 5 днів з 21 серпня 2025 року. Привіт, друзі! З 21 серпня в Україні панує справжнє літнє тепло з мінливою погодою, де сонячні дні чергуються з можливими грозами та освіжаючими дощами, додаючи свіжості повітрю і роблячи атмосферу приємною для відпочинку на природі. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми, в періоді з 21 по 22 серпня нічна температура коливатиметься плюс 16, плюс 18, а денна плюс 25, плюс 27. Небо ніжно вкрите легкими хмарами, що пропускають теплі промені сонця, без значних опадів на 21, але можливий короткий дощ з грозою на 22. Вітер південно-західний 3-5 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпа, що створює комфортне відчуття тепла, ідеальне для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків під кронами дерев. У Чернігові денна температура плюс 26, нічна плюс 17, а в Сумах подібно плюс 27 вдень і плюс 18 вночі, з легким бризом, що освіжає шкіру. З 23 по 24 серпня ніч плюс 14, плюс 16, день плюс 22, плюс 24, хмарність посилюється, небо м'яко затягується сірими хмарами з короткочасними дощами, що ніжно зрошують землю, вітер західний 4-6 метрів на секунду. Вологість зростає до 70%, тиск 758 мм ртутного стовпа, відчуття стає прохолоднішим, підходящим для рибалки в тихих місцях, де краплі дощу додають спокою. Для Чернігова ніч плюс 14, день плюс 22 з можливими грозами, а в Сумах ніч плюс 15, день плюс 23, з освіжаючим дощем, що робить повітря чистим і насиченим ароматами поля. 25 серпня ніч плюс 13, день плюс 23, ясно з окремими хмарами, опади малоймовірні, вітер південний 2-4 метри на секунду, вологість 60%, тиск 761 мм ртутного стовпа, тепло повертається, запрошуючи до походів чи велосипедних мандрівок, де сонце лагідно зігріває. У Чернігові день плюс 23, ніч плюс 13, а в Сумах подібно, з приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв.
В періоді з 21 по 22 серпня ніч плюс 18 плюс 20, день плюс 30 плюс 33, сонячно з легкими хмарами, що додають тіні, без опадів на 21, але можливий короткий дощ з грозою на 22 в деяких районах, вітер південно-східний 4-6 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, повітря наповнене морським бризом, ідеальним для прогулянок узбережжям, де хвилі м'яко шепочуть. В Одесі денна температура плюс 32, нічна плюс 19, в Херсоні плюс 33 вдень і плюс 20 вночі, а в Миколаєві подібно, з теплим вітром, що несе свіжість моря. З 23 по 24 серпня ніч плюс 17 плюс 19, день плюс 29 плюс 31, хмарно з проясненнями, можливий короткий дощ, що освіжить спекотне повітря, вітер східний 5-7 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 759 мм ртутного стовпа, відчуття стає м'якшим, підходящим для пікніків біля води чи рибалки на світанку. Для Одеси ніч плюс 17, день плюс 30 з легким дощем. В Херсоні ніч плюс 18, день плюс 31, а в Миколаєві з грозовими нотками, що додають драми небу. 25 серпня ніч плюс 18, день плюс 32, ясно, без опадів, вітер південний 3-5 метрів на секунду, вологість 55%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло обіймає, запрошуючи до подорожей чи пробіжок вздовж берега. В Одесі день плюс 32, ніч плюс 18, подібно в інших містах, з сонцем, що лагідно світить. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з 20 по 21 серпня ніч плюс 10 плюс 15, день плюс 19 плюс 27. Змінна хмарність, небо грайливо ховає сонце за хмарами. На 21 вдень місцями короткий дощ з грозою, вітер західний 3-5 метрів на секунду. Вологість 65%, тиск 758 мм ртутного стовпа, повітря свіже, як у горах, ідеальне для походів чи велосипедних поїздок. У Львові денна плюс 22, нічна плюс 11, в Івано-Франківську плюс 23 вдень і плюс 12 вночі. В Ужгороді тепліше, плюс 24 вдень, а в Луцьку подібно з можливим дощем на 21.
22 серпня ніч плюс 12 плюс 17, день плюс 16 плюс 21, хмарно, з помірними дощами та грозами, що м'яко падають, освіжаючи землю. Вітер північно-західний 4-6 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 756 мм ртутного стовпа, прохолода додає затишку, підходящого для спокійних прогулянок чи рибалки в затінку. Для Львова ніч плюс 13, день плюс 18 з грозою. В Івано-Франківську ніч плюс 14, день плюс 19, в Ужгороді трохи тепліше, а в Луцьку з дощем, що шепоче. 25 серпня ніч плюс 11, день плюс 22, ясно з хмарами, опади мінімальні, вітер західний 2-4 метри на секунду, вологість 60%, тиск 759 мм ртутного стовпа, тепло повертається, надихаючи на активності на природі. У Львові день плюс 22, ніч плюс 11, подібно в інших містах. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з 21 по 22 серпня ніч плюс 15 плюс 18, день плюс 25 плюс 30, змінна хмарність, можливий короткий дощ, вітер південно-західний 3,5 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 760 мм ртутного стовпа. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. У Києві денна плюс 27, нічна плюс 17, у Вінниці плюс 26 вдень, в Дніпрі плюс 29, а в Кропивницькому подібно. З 23 по 24 серпня ніч плюс 14, день плюс 23 плюс 27, хмарно з дощами та можливими грозами, вітер західний 4-6 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 757 мм ртутного стовпа, прохолода ідеальна для спокійних активностей. Для Києва ніч плюс 14, день плюс 24 з дощем, у Вінниці подібно, в Дніпрі плюс 26, в Кропивницькому з грозою. 25 серпня ніч плюс 14, день плюс 28, ясно з хмарами, вітер південний 2-4 метри на секунду, Вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло повертається для походів. У Києві день плюс 28, ніч плюс 14. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з 21 по 22 серпня ніч плюс 15, плюс 18, день плюс 25, плюс 30, змінна хмарність, можливий короткий дощ, вітер південно-західний 3,5 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 760 мм ртутного стовпа, повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. У Києві денна плюс 27, нічна плюс 17, у Вінниці плюс 26 вдень, в Дніпрі плюс 29, а в Кропивницькому подібно. З 23 по 24 серпня ніч плюс 14, день плюс 23, плюс 27, хмарно з дощами та можливими грозами, вітер західний 4-6 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 757 мм ртутного стовпа, прохолода ідеальна для спокійних активностей. Для Києва ніч плюс 14, день плюс 24 з дощем, у Вінниці подібно, в Дніпрі плюс 26, в Кропивницькому з грозою. 25 серпня ніч плюс 14, день плюс 28, ясно з хмарами, вітер південний 2-4 метри на секунду, вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло повертається для походів. У Києві день плюс 28, ніч плюс 14. Загальні тенденції. Ці 3 дні принесли Україні тепле літнє повітря з поступовим переходом до прохолоди та дощів. Температура дещо нижча за середню для серпня, яка зазвичай сягає плюс 27 вдень і плюс 15 вночі, але комфортна, з вологістю близько 65% і стабільним тиском 760 мм ртутного стовпа. Аграріям радимо скористатися сухими днями для робіт на полях, але готуватися до дощів на 22, що м'яко зрошуватимуть ґрунт, запобігаючи посусі і додаючи родючості. Для одягу обирайте легкі літні речі, як майки та шорти, але візьміть з собою дощовик чи тонку куртку для грозових моментів, коли повітря стає свіжим і затишним. Подорожі будуть приємними на півдні з морським бризом, а на заході прохолода додасть свіжості для мандрівок. Уникайте далеких поїздок під час поривів вітру, обираючи тихі маршрути. Для активностей дні ідеальні.
Велосипедні прогулянки в теплі періоди з легким вітром стануть насолодою, пікніки під сонцем додадуть радості, походи в прохолодніші моменти освіжать душу, рибалка вранки з дощем шепотітиме спокоєм, а пробіжки в м'якому повітрі наповнять енергією. Історично такі умови нагадують серпня 2021 року, коли тепло чергувалося з грозами, роблячи літо динамічним. Насолоджуйтеся природою, друзі, адже погода шепоче про баланс тепла та свіжості в кожному подиху.